Ти рахував, скільки коштує твоє життя? Не зарплата, а саме життя, житло, їжа, транспорт, розваги. Іноді ми роками працюємо лише для того, щоб платити рахунки. Настав час це змінити. Уяви, сьогодні ти отримаєш зарплату. Заходиш у додаток банку, бачиш омріяну суму і стає легше на душі. Але проходить тиждень, і половини вже немає. А ще через 2 тижні на рахунку залишки. І ти думаєш, куди поділись гроші? Я ж нічого особливого не купував. Знайома ситуація? Повір, так живе більшість. Люди заробляють, витрачають і знову чекають на наступну зарплату. І навіть ті, хто отримує великі гроші, іноді живуть від зарплати до зарплати. Ось приклад. Мій клієнт Василь заробляв 100 тисяч гривень. І скільки він відкладав? Нуль. А Марина заробляє 12 тисяч. Вона відкладала 2-3 тисячі на місяць. І через рік має фінансову подушку в 30 тисяч. Хто з них був більш вільний? Не той, хто заробляв більше, а той, хто вмів правильно витрачати. У цьому відео я дам вам систему управління витратами. Ми розберемо, які вони бувають, як правильно рахувати і які пастки забирають у вас гроші, і що робити, щоб витрати працювали на вас. А ще будуть вправи, приклади і відповіді на запитання. Тож, якщо ви хочете нарешті взяти фінанси під контроль, залишайтесь до кінця. А як ви думаєте, якщо б ваш дохід подвоївся, чи змінилася б ситуація з грошима? Напишіть у коментарях. Що таке витрати? Витрати – це спосіб, у який ми обмінюємо гроші на життя. Але не всі витрати однакові. Є три категорії. Базові витрати – це необхідність. Житло, їжа, транспорт, здоров'я, комунальні послуги. Без них ніяк. Наприклад, оренда квартири на 10 тисяч – базові. А новий диван покрасивий – уже додаткові. Додаткові витрати. Це наші хочу. Подорожі, ресторани, брендовий одяг, гаджети, вечірки, підписки. Вони роблять життя приємним, але саме вони найчастіше з'їдають наші гроші. Наприклад, кава щоранку по 70 гривень. За місяць понад 2 тисячі гривень. За рік 24 тисячі. Це вже ціла відпустка. Інвестиційні витрати. Це те, що приносить прибуток у майбутньому.
Курси, книги, реклама, страхування, розвиток. Вони зараз мінус, але завтра плюс. Наприклад, Олег витратив 10 тисяч на курси програмування. Через рік він заробляв на 30 тисяч більше. А тепер невеликий міф. Витрати рахують тільки бідні. Хто багатий, той витрачає як хоче. Насправді все навпаки. Саме багаті рахують витрати. А ви коли востаннє аналізували свої витрати по категоріях? Добре, тепер головне, як із цим працювати. Техніка приземлення. Почніть вести облік. Записуйте абсолютно все. Навіть 25 гривень на жуйку чи 150 гривень на таксі. Ведіть записи хоча б місяць. Ідеально 3. Таблиця. Факт. Бажана норма. Приклад. Базові 55, додаткові 35, інвестиційні 10%. А як повинно бути? Базові до 50%, додаткові до 30%, інвестиційні 10-20%. Різниця одразу показує, де у вас перебір, а де недостача. Практична вправа. Зупиніть відео і запишіть усі витрати за останні 3 дні. А тепер віднесіть кожну до категорії. Скільки відсотків у вас базових, скільки додаткових, скільки інвестиційних. Приклади сімейних бюджетів. Студент 70% базові, 25% додаткові і 5% інвестиційні. Сім'я з дітьми 60% базові, 30% додаткові, 10% інвестиційні. Фрілансер 40% базові, 20% додаткові, 40% інвестиційні. Це різні стилі життя, і ви маєте визначити свій. А до якої категорії ближче ваш бюджет зараз? Напишіть у коментарях. Отже, тепер що робити далі? Завдання 1. Моніторинг витрат. Протягом 3 місяців ведіть запис. Це ваш фундамент. Завдання 2. Скільки коштує ваш комфорт? Складіть річний бюджет, житло, їжа, транспорт, подорожі, підписки. Тепер складіть суму і порівняйте з доходом. Чи живете ви по кишені? Чи витрачаєте більше, ніж заробляєте? Типові пастки. Кава і снеки – мінімум 2000 гривень на місяць.
Підписки, Netflix, Spotify, сервіси, якими не користуєтесь, знижки й акції. Купуємо не потрібне, бо дешево. Кредит. Ілюзія доступності. Але це витрати з майбутнього. Психологія витрат. Чому ми витрачаємо більше? Стрес, шопінг як терапія, соціальні мережі. У всіх є хочу і собі, емоції, імпульсивні покупки. Як реагувати? Усвідомлювати свої тригери, ставити собі питання, чи дійсно мені це потрібно? Дозволяти собі радощі, але свідомо. Кілька історій з життя. Марія відмовилась від кави в кав'ярні і за рік відклала 20 тисяч гривень. Андрій почав відкладати 15% у інвестиційні витрати і подвоїв свій дохід за 2 роки. Олена скасувала підписки, які не використовувала, зекономила 5 тисяч гривень на рік. Перейдемо до питань. А що, якщо в мене немає інвестиційних витрат? Почніть з малого. Книга, курс, вебінар. А якщо у мене 70% базових витрат? Перегляньте житло, транспорт, звички. Це сигнал, що баланс порушений. А ви вже бачите, яка у вас найбільша діра у витратах? Друзі, витрати – це не кайдан. Це інструмент свободи. Людина, яка контролює свої витрати, контролює життя. Напишіть у коментарях, яка у вас найбільша категорія витрат. І підпишіться, бо у наступному відео ми поговоримо про оптимізацію витрат, як реально залишити більше грошей у себе. Пам'ятайте, гроші люблять порядок, а порядок починається з контролю витрат. До зустрічі!